Всім привіт! Мене звати Люба. Я вирішила провести експеримент. Три прийоми їжі за сто, п'ятдесят та двадцять п'ять гривень. Зараз я піду на свою першу закупку. Ви запасайтеся вкусняшками та приємного вам перегляду. Піду трохи куплю продуктів в Атб. Мені треба вибрати пару картоплин хороших. Картопля зараз по сім дев'яносто п'ять. Одну цибульку візьму. Цибуля по двадцять дев'ять гривень. І ось набрала собі грибочків в пакетик. Гриби по сімдесят дев'ять гривень. Зробила я свою закупку в двох магазинах – Сільпо та Атб. В Сільпо я купила фарш на п'ятдесят одну гривню. Свинячий. Вийшло триста двадцять грам. Та також закупилася в Атб на сорок п'ять гривень. Пакети ще рахується дешевше ходити зі своїми пакетами. Купила гриби на п'ятнадцять гривень. Ось таку сметану за вісімнадцять гривень. Одну цибулинку. І тут десь дев'ятсот грам картоплі. Картоплю чистимо, миємо і натираємо як на деруни. Але це будуть не деруни. До фаршу я додаю сіль, перець та перемішую. І відкладаю вбік. Ось так нарізала слайсами гриби. Вони також будуть чекати своєї черги. Я могла б взяти гриби з морозилки, там у мене лісові грибочки, опеньки, гливи. Але заради чистоти експерименту я купила в магазині шампіньйони. Почистила і нарізала картоплю кубиками. І цибулю також. Зараз за допомогою блендера подрібню її. Зараз так буду робити і всією картоплею. Ось такий спосіб натерти картоплю на пляцики. Може, хтось ще так робить. До картоплі зразу додала ще сметану, столову ложку, щоб не чорніла, чайну ложечку солі і трохи перцю. Сметану ми ж купили, а три гривні в мене лишилося на сіль і перець. І додам ще сюди три столових ложки муки. Будемо рахувати, що за три гривні я купила три столових ложки муки, а сіль перець завжди вдома є.
Добавляю три столових ложки муки, сіль та перець і добре це все перемішую. Я десь бачила в інтернеті, що цю страву колись готували на українських весіллях. Пішли жарити. Тоненьким шаром викладаю картоплю і так от жарю, та як на деруни. І так потрібно посмажити всю картоплю, що в нас є. Добре, що встигла на блендері подрібнити картоплю, а то якраз і вимкнуло світло. На терці не дуже люблю, бо довго, так мені простіше. Я беру ось таких от два горщечка, і їх можна ставити в духовку. І зараз всередині їх змащу олією. Щоб зробити заливку, потрібно змішати сметану і воду один до одного. Вот стільки пляциків у мене вийшло. Стигли. Беремо кожен, розрізаємо навпіл, ділимо пляцик пополам і фаршируємо пляцики фаршем. І складаємо в горшик. Добавляємо туди трохи грибів, можна між пляциками, можна зверху. Я трохи зараз добавлю, трошки зверху посиплю грибочками ще.
Ці пляцики також я зараз зафарширую фаршем і покладу якусь в іншу посудину, щоб вони запеклися. А ці вже залию заливкою і сиплю грибочки зверху. Бо більше не поміщається мені. Дивіться, скільки вийшло за сто гривень. Це не на два прийоми їжі, це на більше. Це я накрию фольгою, щоб не згоріло. Це накриваю кришечками і буду відправляти в духовку на хвилин сорок при сто вісімдесят градусів. Доки готувалося, вже й потемніло. Ось така от красота. І зараз покажу, що в горшечках. Запах на цілу квартиру появився. Ой, яка красота. В горшечку воно більш так презентабельно виглядає. Ну і, звісно, з нього смачніше їсти. Другий ще. Так, з цим треба трошки повозитися, але думаю, це того вартує. Зараз попробую легенько. Картопля дуже ніжна. З м'ясом смачно. Ось така от страва вийшла за сто гривень. В такому великому об'ємі. Єдине, що на наступний раз я буду більш зажарювати пляцки, щоб вони мали шкоринку. Будемо собі ускладнювати завдання і готувати на меншу суму в два рази. п'ятдесят гривень. Іду в сільпо на закупку. Треба знайти якусь одну цибулинку невелику. Як люди наші цибулю купують. Лушпайки здирають, а цибулю беруть. Нехай оця одна буде, зійде.
І хочу взяти одну моркву. Тоже морква якась така собі. Не дуже велику. Зараз щось знайду. І дві-три картоплі хочу взяти. Ця якась дуже погана, всі м'яка. Прийдеться брати цю рожеву дорожчу. Але вона хоч краща. По дванадцять гривень. Я в кульочок трохи нарвала собі верхніх листків капусти, бо інакше я не впишуся в п'ятдесят гривень. Купимо вже так. Взяла ще одну гомілку на дев'ять гривень і сметана двадцять дві. Ось моя закупка на п'ятдесят гривень. Точніше на сорок вісім. Дві гривні вдалося зекономити. Сметану купила, цибулю. Одна цибулина на три гривні. Жах. Морква два шістнадцять. Картопля рожева по дванадцять гривень за кілограм на чотири гривні. Буряк гривня вісімдесят дві. І капусту пару листків відірвала, бо цілу ми би не вписалися. І гомілку на дев'ять гривень. Одна гомілка заважила на сто тридцять чотири грама. По шістдесят вісім гривень. Так, її зараз мию і ставлю варитися з неї бульйон. А овочі буду нарізати. Хто здогадується, що це буде? І ось таку ще булочку купила. чотири з копійками вона коштує. В чеку вона є. Поставила варитися гомілку. Шкода, що на п'ятдесят гривень не купиш дві штучки. А то якось мало мені. Але бюджет не дозволяв. Тому якось будемо обходитись вже так. Зараз я нарізаю картоплю кубиком і залию її холодною водою, щоб вона не чорніла.
Стараюся нарізати цибулю маленьким кубиком. І не плакати при тому всьому. У сільпо цибуля мені попалася дуже різка. Ріже очі. І зараз на крупній терці натираю моркву. Тут у мене розігрівається сковорідка. І роблю зажарку. Нехай піджариться. А я за цей час помию ці капустяні листочки. Їх тут небагато, я верхні рвала, треба їх обов'язково помити. І наріжу. Треба було сковорідку не мити від м'яса, так би хоч запах лишився м'ясний. А то що борщ з однієї гомілки. Дивіться, скільки капусти вийшло. За гривню п'ятдесят. І ось мій уже зварений бурячок. Так, я на борщ буряк варю, мені так смакує. Напишіть мені, будь ласка, як правильно готувати борщ. В кожної хазяйки свій борщ. Зараз я його почищу і натру на терці. Ось мій готовий буряк. Моя червона вода до борща. Стільки цієї шуми зробилося з однієї гомілки. Вроді би, здається, да, одна гомілка, а стільки цього я вже во скільки виловила. Але вже буду кидати зажарку. Все не визбираєш. Пройшло десь п'ятнадцять хвилин, тому я закидую капусту і картоплю. І залишаю це варитися до готовності. Ще доволі густий борщ вийде.
Нехай готується. Добавляю у борщ бурячок. Я готую так, мені так зручно. Вже він майже готовий. Зараз тільки його ще треба посолити, поперчити. Я знаю, я не купляла ні сіль, ні перець. Додам ще лавровий лист. Але я закупилась на сорок вісім гривень. Будемо рахувати, що дві гривні це якраз на сіль, перець і лаврушку. Думаю, сіль, перець кожного є вдома. Зараз покажу його поближче. Ось такий червоненький виходить. Зараз ще пару хвилин він повариться, і я його вимкну. Навіть з м'ясом. Ну, м'яса мало. А якщо нема грошей, то що робити? Треба людям якось виживати. Зараз такі ціни. Нікому не побажаєш виживати на останні гривні. Але це ще не саме найгірше, що може бути. Борщ вийшов. Червоненький, ще гарячий. Зараз попробую, скажу, який він на смак. Хочу юшечку перше. Ой, я забула про сметану. У мене ж сметана до нього є. Так, кинула ложку сметани уже. Ще півбулочки, тому що в нас обід на двох, тому півбулочки. Ну і ось такий борщ. Навіть зі сметаною вийшов з п'ятдесят гривень. Розмішаю сметанку трохи. І попробую. Перше хочу юшечку просто. Ну, бо картопля то є картопля.
Не жирний, чути, що мало м'яска, але не на воді вже такий. Я би сказала, що він дієтичний. Хоча зажарка є, то вже не може бути дієтичним. Доволі непогано. Отож, готуємо далі за двадцять п'ять гривень. Подивимося, що вийде за таку суму. Сьогодні третій день експерименту. Закупка на двадцять п'ять гривень. Замість обіду виходить вечеря, ходімо в Атб. Так, двадцять п'ять гривень іду купляти на вечерю. Так, візьму пару картоплин по сім дев'яносто п'ять за кілограм. Так, треба вибрати одну цибулинку по двадцять дев'ять гривень зараз за кілограм. Оця зійде. І наберу ще трохи в кульочок грибів по сімдесят дев'ять гривень за кілограм. Прийшла я додому. Ось моя невелика закупка. Цибулинка, сто п'ятдесят грам грибочків і п'ять картошин. Закупка вийшла по двадцять гривень. чотири гривні мені вдалося зекономити. Не хотіла, щоб було забагато, тому вийшло так. Ну нічого, будемо рахувати, що це за олію, сіль, газ. Буду готувати. Картоплю мити, добре помити. Буду її відварювати до півготовності, десь п'ять хвилин. Але треба її дуже добре помити. Дивіться, яка вона з землею. Ось беремо таку кастрюльку, звичайну. І так картоплю буду відварювати в мундирах. Хвилин п'ять, не більше. Щоб всередині ще була сира.
Доки вариться картопля, помию гриби, наріжу їх кубиком і нару... і наріжу цибульку півкільцями. І це все діло буду піджарювати. Зараз я окремо жарю гриби і цибулю. Картопля закипіла п'ять хвилин і знімаю її з вогня. Як процес йде. Обжарюю до готовності. Піджарила гриби з цибулею. Переклала їх в окрему тарілку, нехай чекають своєї черги. Зараз нарізаю картоплю кубиками півтора на півтора сантиметра. Бачите, я хотіла, щоб вона вийшла така зовні готова, всередині сира. Шкірку не знімаю, так і ріжу. Ось така картопля нарізана таким кубиком, відправляється на сковорідку. На ту саму, де я жарила гриби. Я її не чіпаю, вона обжарюється хвилин чотири з кожної сторони, а потім я її буду перевертати, щоб була корочка. І так перевертаємо картоплю, доки вона не обжариться з кожної сторони. Лопаткою ні, щоб не зробити кашу. Картопля піджарилась, в кінці я її солю і перчу по смаку.
І тепер зверху додаю цибульку з грибами. Ось така красота получилася. За двадцять гривень. Така от вечеря на двох людей. Буду накладати. Ось така красота. Зараз буду вечеряти разом з чоловіком. Бачите, то вийшло дві порції повноцінних. Дякую всім за перегляд мого відео. Не забувайте писати коментарі, ставити вподобайки та головне підписуйтесь на канал. Мені це дуже важливо.